Нарешті, нарешті я знову відкриваю свою магічну чудо-книжку. І це частина 7. Просто вау! Тому я надіюся, ви зі мною. Який би вірш сьогодні не випав зі збірки «Так ніхто не кохав», я впевнена, що він зробить сьогоднішній наш настрій. Тому погнали! Так, що сьогодні нам випаде? І хто? <laughs> Так, майже в кінці, добре. Іван Лучук. Математична лінгвістика. Плюси. Гарна, хороша, красива, пригожа, вродлива, пригарна, красна, чудова, розкішна, чарівна, тендітна, прекрасна, зграбна, тонка, елегантна, уміла, метка, делікатна, файна, чутлива, струнка, незрівняна, чудесна, предобра, лепська, зичлива, прудка, доброчесна, діяльна, активна, чула, приємна, розсудлива, мудра, тямуща, дотепна. Мінуси. Зла, дрібничкова, недобра, погана, огидна, паскудна, кепська, противна, мерзотна, плюгава, дурна, осоружна, підла, підступна, лиха, навіжена, потворна, жахлива, в'яла, страшна, страховина, жаска, балакуча, криклива, дика, бридка, нечупарна, пихата, чванлива, бундючна, млява, облудна, брехлива, похабна, тупа, горопашна, скритна, фальшива, гидка, вайлувата, нещира, бездушна. А все одно дивись плюси. Вау! Дуже цікавий вірш, мабуть, стільки прикметників в одному вірші ви ніколи не чули, як і я, але це було досить, досить цікаво. Вау! Дуже незвичний вірш. Але мені дуже сподобався. Залітайте на наступний вірш!